Пісня "Оленка". А колеса гримлять, поїзди все біжать, адже ти від'їжджаєш далеко. І здається мені, що ніколи вже я більш тебе не побачу, Оленко. І здається мені, що ніколи вже я більш тебе не побачу, Оленко. В якомусь то вагоні, ресторані голубиться хтось інший із тобою. А я люблю, люблю тебе, Оленко, і хочу я, щоб ти була зі мною. А я люблю, люблю тебе, Оленко, і хочу я, щоб ти була зі мною. А колеса гримлять, поїзди все біжать, адже ти від'їжджаєш далеко. І здається мені, що ніколи вже я більш тебе не побачу, Оленко. І здається мені, що ніколи вже я більш тебе не побачу, Оленко. Згадай же, як під звуки серенади я під твоїм балконом пропадав, нарешті дочекався нагороди. Оленко, я тебе поцілував, нарешті дочекався нагороди. Оленко, я тебе поцілував, а колеса гримлять, поїзди все біжать, адже ти від'їжджаєш далеко. І здається мені, що ніколи вже я більш тебе не побачу, Оленко. І здається мені, що ніколи вже я більш тебе не побачу, Оленко. І все пройде ранковий, мов туман. Мене забудеш зовсім, як других. Оленко, я прощу тобі обман, але, будь ласка, тільки повернись. Оленко, я прощу тобі обман, але, будь ласка, тільки повернись, а колеса гримлять, поїзди все біжать, адже ти від'їжджаєш далеко. І здається мені, що ніколи вже я більш тебе не побачу, Оленко. І здається мені, що ніколи вже я більш тебе не побачу, Оленко. Більш тебе не побачу, Оленко.